Привіт! Ти на каналі InvestPulse, мене звати Кирил Литвиненко, я інвестиційний експерт вже понад 4 роки, і в цьому відео ми з вами розберемо 4 види портфелів. Я простими словами поясню, для кого підходить кожен із видів портфелів, так і що для цього потрібно. Сьогодні ми порівняємо дохідність цих портфелів, так і зрозуміємо, з чого почати новачкові. Що ж, тоді поїхали. Отже, розпочнемо ми з балансованого портфелю. Так, збалансований портфель містить в собі два види активів: це Growth акції та Value акції. Отже, в минулих відео я пояснював, що це таке Growth Value, дивідендні стоки, так, і в чому між ними різниця. Давайте переглянемо, власне, ці активи. Основна частина, тобто збалансованого портфелю, тобто ядро як таке, воно має складатися з ETF-фондів. ETF-фонди, так, це, грубо кажучи, вже готовий портфель для інвестора. Тому я нічого складного не додавав, власне, взяв тільки відомі індексні фонди, скомбінував їх, так, і утворилось таке непогане ядро портфелю. Це SPY, трішки золота, Charles Schwab, value активів для балансу портфелю, зрозуміло, та середня капіталізація. Russell 2000, 2000 акцій середньої капіталізації. Ну і також для географічної такої диверсифікації додав ще на європейські акції, європейський індекс, VGK тікер. Що ж, ну і далі там в основному відомі всім компанії. Так, що ми маємо? По параметрах. По параметрах інвестування, для прикладу, ми беремо початкову суму інвестицій 1 тисяча доларів, так, давайте 10 тисяч доларів. Можна тисячу, скільки захочете, на даному сайті можна, власне, прописати для того, щоб зробити якийсь такий певний бектест, зрозуміти, як буде рухатися портфель з часом. Так. В загальному збалансований портфель підійде новачкові. Так, тому ви можете інвестувати із 1000 доларів, із 500 доларів, і взагалі зі 100 доларів почати, тому що в основному тут будуть у вас в портфелі ETF-фонди, які і будуть витягувати портфель по дохідності, так, і його диверсифікувати. Тому, власне, мета збалансованого портфелю – дати можливість інвестору інвестувати у фондовий ринок, а також отримувати більшу дохідність, ніж ви просто будете інвестувати в ETF-фонди, тому що ви ще додаєте трішечки стоків, і таким чином дохідність зростає.
10 тисяч доларів, для прикладу, так, початок інвестицій з 2010 року, відповідно, будемо робити бектест протягом 15 років, і щомісячна сума інвестицій 500 доларів. Щомісяця ми їх інвестуємо, також ребалансуємо портфель щороку, реінвестуємо дивіденди і також сплачуємо податок на дивіденди, щоб все було чисто та прозоро. Про ребаланс коротко, що це таке, навіщо він потрібен, так? Давайте уявімо, що кожного року, ось для прикладу, в нашій інвестиційній стратегії заплановано, щоб ми приділяли і не виходили за межі 15% по індексу S&P 500. Якщо ж буде, наприклад, за 2 роки ми не робили там ребалансування, і S&P 500 зріс, наприклад, вдвічі, так, і вага S&P буде становити вже 30%, не 15%. Таким чином ми якби уникаємо тієї можливості, щоб заробити, наприклад, більше на тих активів, які просіли. Так? Наприклад, компанія Apple буде в портфелі не 5% важити, а, наприклад, 2% і так далі. Тобто такий портфель, він вже не є збалансований, і ми не притримуємось основного, не притримуємось нашої інвестиційної стратегії, а отже, виходимо за межі, власне, цих наших інвестицій. Ризики того, що ми не ребалансуємо, це те, що ми не зможемо дійти, наприклад, до нашої кінцевої мети. Тобто ми з часом збільшуємо ризики на корекцію якогось одного активу. І якщо, наприклад, через 10 років S&P буде, ну, нехай там 40-50%, це з однієї сторони дуже добре, так як цей ETF-фонд, він вже збалансований за рахунок того, що там 500 надійних компаній. А уявіть, якщо це буде в якійсь акції, так, Microsoft чи Apple, і Apple там, наприклад, iPhone випустив невдалий, умовно, для прикладу, і акції Apple впали на 50%. Наш портфель також дуже значно просяде. Відповідно, для того, щоб уникати цих ризиків, ми якраз таки і ребалансуємо портфель кожного року. Тут, звісно, для більш активних інвесторів, які слідкують за ринком, можна робити ребалансування кожного кварталу, коли виходить звітність компаній. Отже, для нас, для інвесторів-початківців, ребалансування виконується щороку, так, реінвестуємо дивіденди і сплачуємо податок. Що ми отримуємо з збалансованого портфелю?
Дохідність портфелю такого складає 23% річних. Доволі так непогано. Так, якщо порівняти дохідність портфелю збалансованого та просто інвестиції у S&P 500, S&P приніс би 177 тисяч доларів профіту, так, з заданими нами параметрами, а портфель збалансований приніс 528 тисяч. Різниця суттєва, як ви бачите. А у відсотках 580% росту та 200. Так, далі. Що нас ще цікавить по даному портфелю? Давайте переглянемо ще дохідність портфелю з S&P. Як ми бачимо, синє значення – це зростаючий портфель, так, збалансований вірніше. Помаранчевий колір – це S&P. І в більшості випадків ми бачимо, що портфель має більшу дохідність, ніж S&P. Загалом для інвестора це дуже добре, тому що завжди при інвестиції, так, на фондовому ринку або взагалі в будь-якій сфері інвестицій ми дивимося на бенефіт, так і на якийсь бенчмарк, де ми можемо порівняти, а чи вигідна нам ця інвестиція. Ну і відповідно в даному випадку бенчмарком вважають S&P 500. Якщо ж актив чи портфель не приносить доходу більше, ніж S&P, то немає сенсу інвестувати в такий актив чи, власне, в такий портфель. Ось, ну це зрозуміло. Йдемо далі. По диверсифікації. Єдине, що тут можна відмітити, ну, по-перше, у нас немає якогось перекосу одних із активів, так, все чітко притримували стратегії. По секторах 11 секторів в економіці, так, відповідно, якогось перекосу в один чи інший сектор його немає. А як бачимо, капітал розподілений майже на 11 секторів, що теж дуже добре. Тобто портфель збалансований та диверсифікований. Підрезюмуємо, для кого підійде збалансований портфель. Якщо ви інвестуєте або хочете почати інвестувати, і у вас сума інвестицій на місяць $100, даний портфель, він ідеально підходить. Чому? Тому що ви починаєте з ETF-фондів, а потім вже починаєте додавати стоки. І таким чином у вас і портфель виходить збалансований, диверсифікований, а також для вас він доступний, так у вас за рахунок ваших інвестиційних можливостей. Якщо ж у вас навіть інвестиційна можливість інвестувати там по $500 або по $1000, але ви не хочете ризикувати надто, а хочете спробувати, цей портфель також для вас чудово підійде. Тому комбінуйте, якщо ви інвестор-новачок, комбінуйте акції з ETF-фондами. І в першу чергу, як ядро, встановлюйте для себе ETF-фонди.
В наступних відео я, звісно, буду пояснювати, як відбирати ETF-фонди, як аналізувати стоки, де їх аналізувати, так, та на що звертати увагу. Тому підписуйся на канал, став лайк, щоб не пропустити відео. А поки йдемо далі. Наступний портфель ми будемо розглядати більше Growth портфель. Так? Попередній у нас був збалансований між value активами та growth активами. Побачили різницю. Зараз у нас виключно стоки, так, і growth активи. Отже, по параметрах 10 тисяч доларів. Так, це як такий мінімальний, мабуть, не те, що поріг для інвестицій. Просто якщо у вас сума інвестицій в 100 доларів, і ми інвестуємо в стоки, а стоки можуть коштувати більше 100 доларів, а особливо більш надійні компанії з великою капіталізацією, там, наприклад, Apple коштує тільки 200 доларів, так, тому вам необхідно буде збирати 2 місяці на одну компанію Apple, щоб придбати одну акцію. І це не зовсім так приємно і вигідно. Тобто ми більше року будемо тільки купувати в портфель акції. То ми знову ж таки повертаємось до більш збалансованого варіанту, де ми можемо купити ETF-фонди спочатку, а потім поступово додавати необхідні нам активи, акції. Ось. Початкова сума інвестицій, наприклад, 10 тисяч доларів, це може бути і 2 тисячі доларів, або і 5, але для прикладу візьмемо 10. Так? Знову ж таки, з 10-го року починаємо інвестувати і інвестуємо по 500 доларів. Ось тут я б відмітив би такий момент, що насправді, знову ж таки, можна інвестувати і 200 доларів, і 100, але буде дуже важко потім його формувати, цей портфель. Тобто орієнтовно півтора року йде ви будете витрачати півтора року на те, щоб просто сформувати такий портфель. Тому, якщо у вас сума інвестицій від 500 доларів і вище, можна розглядати вже і growth портфель. Але якщо ваша толерантність до ризику, так, вам це дозволяє. Якщо ви готові до великої волатильності та просадок можливих. Ось. А без цього на фондовому ринку ніяк. Кожного місяця ми інвестуємо, обов'язково ребаланс щороку та реінвестуємо дивіденди. Податок ми сплачуємо 23%. Поїхали. Що у нас виходить по дохідності? Так, тут у нас дохідність, ну, прям суттєво зростає, 28% річних. Якщо подивитися на збалансований портфель 23, так, 5% різниці, начебто не так багато, але все ж таки на дистанції з терміну інвестування 10 плюс років, то ці 5% мають просто значний, вагомий, вірніше, результат. Так, і тут ми бачимо цей результат. Кінцевий баланс 619 тисяч і 1,5 мільйони. Так, тобто більш ніж вдвічі ці 5% відіграли роль у портфелі. Тому, звісно, висновок робити вам, чи хочете ви вдвічі більше отримати прибутку, чи ні. Чи підійде вам, власне, збалансований тільки портфель. Також бачимо, що якщо просто інвестувати в S&P, 236% могли отримати прибутку, з даним портфелем 1300. А чому така колосальна різниця? Справа в тому, що S&P там 500 компаній. У нас в даному портфелі, так, не більше 20, ну тут, здається, 20 чи 22 активи. Цей портфель є диверсифікований за рахунок того, що я приділив увагу не більше 10% на кожен актив. По секторах, як ми бачимо, у нас теж доволі така велика алокація по портфелю, і він диверсифікований. Тобто немає якогось перекосу в один сектор, там 40, 50, 60%, і ми не залежимо від одного сектору. Також ми не залежимо від одного активу. Тим самим ми підвищуємо диверсифікацію портфелю. А це є дуже важливим моментом при інвестуванні. Так, що ж, давайте ще також переглянемо річну дохідність, порівняємо її з бенчмарком. Як бачимо, що реально в більшості випадків, навіть я б сказав би, що на постійній основі портфель має більшу дохідність, ніж S&P. А також, ну, от в деякі роки була дохідність 46%, так, тут 40%, 41%, 35%, тут взагалі 52,5% в 2023 році дохідність портфелю становила. Так, ну і ось ми бачимо 1,5 поки що і 1,9. Ну, ще рік не закінчився, так, ще півроку, тому результати ще будуть. Ось. Отже, для кого підходить Growth портфель? Якщо ви готові до ризиків, так, і готові, у вас інвестиційні можливості від 500 доларів та більше, так, ви готові до того, що просадка портфелю може бути, так, і 20, і 30%. Як це перевірити? Взагалі є дуже багато різних тестів, так, і перевірити свою толерантність до ризику. Але уявіть, от якщо у вас є півмільйона доларів і ви бачите цифру мінус 30%, так, і відповідно, як ви будете відчувати себе емоційно? Якщо ви більш нейтрально будете відноситись, так, тому що ви розумієте, що це все відросте, у вас надійний портфель. Відповідно, так, будь ласка, ви можете створювати собі агресивний портфель з growth стоків, взагалі не додавати ETF-фонди і примножити свій капітал значно більше.
Але для новачка я все ж таки не рекомендую починати з таких growth активів. Так, формуйте більш збалансований портфель, краще почніть з ETF, відчуйте ринок, зрозумійте, як то працює, як отримується цей дохід, так, за рахунок чого воно зростає, а потім вже можете збільшувати свою толерантність до ризику, так, з досвідом. Отже, зрозуміло, для кого growth портфель. І останній портфель, так, це дивідендний портфель. Дивідендний портфель, value портфель – це, в принципі, одне й те саме. Чому? Тому що value активи, вони сплачують дивіденди, вони менш волатильні, так, вони також сплачують, ці компанії і ті фонди сплачують значні дивіденди в порівняно з growth активами. Отже, давайте перевіримо тепер також. Ну, тут початкова сума, так, 1 мільйон. Чому 1 мільйон? Тому що для накопичення капіталу value активи, ну, не дуже підходять, особливо дивідендні. Дивідендний прибуток, вірніше, складний відсоток, він починає працювати через 15 років аж. І тільки тоді ви будете відчувати прям реально значущу дохідність. Якщо ми введемо ті самі параметри, так, давайте ось 10 тисяч доларів, додамо інвестиції в 500 доларів на місяць, реінвестиція дивідендів та сплата податків. Ми отримаємо реально ну, не, ну, прям, ну, дуже низький результат. 12% річних, так, начебто непогано, більше, ніж у банків. Але загальний профіт з 2015 року, так, тобто 10 років інвестицій, 132 тисячі. Ми отримаємо менше профіт, ніж якби просто інвестували в S&P. Тому збалансований портфель, він тут покаже найбільш якісніші результати, якщо ми просто будемо інвестувати в дивідендні компанії. Тому для примноження капіталу, ну, навряд чи вони підходять. Якщо ви тільки не будете інвестувати там від тисячі, півтори, дві, 3 тисячі доларів на місяць, а це вже прям значуща сума, так, для інвестицій. Тому повернемося до головної ідеї дивідендних стоків: це ви накопичили капітал і хочете жити на пасиві. Прибираємо ці дані, ми більше не реінвестуємо, ось ми накопичили капітал, так, і продовжуємо робити ребаланс, але вже не реінвестуємо дивіденди. Ми їх будемо виводити, так, собі на рахунок. Що ми отримуємо? По-перше, ну, як я й казав, дохідність портфелю, вона залишилась без змін, 12%. Але це дуже важливий такий момент. Чому? Тому що я відбираю і рекомендую відбирати не просто дивідендні компанії, які сплачують реально там 5% дивідендів, але вони ще й падають.
Так, необхідно сформувати такий портфель, щоб і виплачували дивіденди, тобто компанія була value, дивідендно надійна, дивідендним конгломератом, плюс ці акції ще й зростали помірно. Таким чином, ваш накопичений капітал значно довше буде існувати. І вам, ну, наприклад, якщо ви будете виводити кожного там року по 4%, але портфель, наприклад, не буде зростати, то вам, ну, не набагато вистачить такого капіталу. Так? Але якщо ви вклали 1 мільйон доларів, плюс ви отримуєте дивіденди, так, у розмірі 4%, так, або з уплаченими податками 2,44% річних після сплати податків, плюс 12% річних від росту акцій, так, то це вже набагато краще, ніж просто виводити гроші. Ось. Що ми маємо по дивідендах? 57,5 тисяч річних або 4800 на місяць. Ну, як на мене, на 5 тисяч доларів в Україні жити точно можна. Так, та навіть за кордоном це більш ніж достатньо. Так, і тепер давайте підсумуємо. Ну, давайте ще переглянемо ось дохідність. Так, тут, власне, говорити про якусь таку суттєву дохідність, ну, ми її тут не побачимо. Бачите, десь в якийсь період, наприклад, в 2017 році дохідність все ж таки була якась 25%, а у фондового ринка S&P 21%, а, наприклад, у 2023, 2024 році дохідність вже менша. Ось, проте тут основна логіка портфелю дивідендного з value акцій – це і збереження капіталу, і часткове його примноження, так, 10-12% річних, плюс ще дивідендна дохідність. Отже, підсумуємо, друзі, для кого підходить портфель дивідендний? Якщо ви вже накопичили капітал і хочете жити на пасивний дохід, будь ласка, можете формувати дивідендний портфель. Для примноження капіталу дивідендний портфель все ж таки не кращий вибір. А для кого підійде Growth портфель? Так, для тих, хто готовий ризикувати, портфель він диверсифікований, так, ви знаєте, як його диверсифікувати. Ви можете приділяти час фондовому ринку, хоча б раз на місяць перечитувати новини та слідкувати за дохідністю компанії, так, тобто за звітністю раз на квартал. Таким чином, будь ласка, ви можете інвестувати і в growth активи, сформувати тільки портфель зі стоків, і якщо сума інвестицій у вас більше, ніж $500.
І для кого підійде збалансований портфель? Якщо ви новачок, так, і хочете спробувати, що таке фондовий ринок, будь ласка, ідеально підходить вам збалансований портфель, тому що він складається з ETF фондів та стоків. Спочатку ви починаєте інвестувати в ETF фонди, а потім докуповуєте стоки. І таким чином у вас і дохідність більша, ніж у ринка, і ризики ви мінімізували. Також, якщо ваша сума інвестицій $100 та вище, даний портфель він теж вам чудово підійде. Що ж, я дякую тобі за перегляд. А якщо було цікаво, постав лайк, підпишись на канал, так, і в наступних відео вже будемо розбирати, як же аналізувати стоки, так, ETF і на яких сайтах я це роблю.